Всіх вітаю! Сьогодні експромтне відео. Знову Linux Mint, і на його прикладі подивимось, поклацаємо щось в терміналі, подивимось, як працює навігація, переміщення по папках за допомогою терміналу. Поклацаємо щось в конфігураційних файлах. Я не експерт, із цікавості експериментую, лажу. Тому, можливо, комусь буде щось цікаво, можливо, хтось щось для себе нове зможе виділити. Тому починаємо, стартуємо. Ось у нас запущений термінальчик, я вже тут встановив NeoFetch. Це така консольна утиліта, котра роздруковує інформацію про наш дистрибутив, про наш комп'ютер. І за замовченням оболонка Bash. Я полюбляю використовувати альтернативну, називається вона Fish. Ось офіційний її сайтик, сторінка. В общем, дуже потужна штучка, але сьогодні не про це, сьогодні просто ми її встановимо як альтернативу Bash. Встановлюється вона дуже просто. Командочкою. Вводимо пароль. Забув. Підтверджуємо. Так, оболонка у нас встановлена. Визивається вона командою fish. Ось так вона виглядає. Що тут прикольно, що тут є автозаповнення. Щось, до прикладу, пишеш там, і ось воно пропонує якусь там командочку. Ну, це так, якщо грубо. Закриваємо наш термінал. Запускаємо його знову. І бачимо, що у нас з замовченням знову ж таки запускається Bash. Як це виправити та встановити Fish за замовченням? Зараз подивимось. Пишемо команду which fish.
Ось її розташування. І зараз заходимо в параметри терміналу, команда, запускати іншу команду замість оболонки, і тут прописуємо шлях до нашої команди. Все, якось так. Закриваємо, перезапускаємо і бачимо, що в нас Fish вже запускається за замовченням. І у нас тут вітальний екран. Для того, щоб його прибрати, ми використаємо конфігураційний файлик. Заходимо в наші файли. Ось так вони за замовченням будуть виглядати. Для того, щоб скриті файли побачити, нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-H. Тут ми шукаємо папочку config і шукаємо наш fish. Ось він. І ось конфігураційний файл, який виглядає ось так от. Зараз подивимось, як це зробити, зайти в цей конфігураційний файл за допомогою навігації терміналу. PWD Print Work Direction нам показує розташування, де ми знаходимося. List, які в нас є папочки, каталоги. Для того, щоб показати приховані файли, вводимо ось таку комбінацію. Бачимо, що є у нас каталог config. Для того, щоб в нього перейти, пишемо команду cd, що значить Change Directory. І ось автозаповнення Fish нам пропонує вже перейти в config. Переходимо в config і бачимо, що ми вже в папочці config. Що у нас в ній є? Є у нас різні файлики та папочки. Нас зараз цікавить Fish. Що ми робимо? CD, переходимо в Fish. Дивимося, що в каталозі Fish. І є у нас config Fish. Відкриємо його за допомогою текстового редактору Nano.
Відкриваємо. Для того, щоб прибрати вітальну ту строку, прибираємо ось це все і пишемо ось таку команду. І також можемо одразу прописати, щоб NeoFetch у нас запускався. Пишемо тут просто NeoFetch. Це Ctrl-O зберегти, Enter записують і Ctrl-X виходимо з редактору Nano. Очищуємо термінал, виходимо з нього, запускаємо по новій і бачимо, що в нас вже запустився наш відредагований термінальчик з оболонкою Fish. Якось так воно виглядає. Але в файлику NeoFetch тут ще пише Bash. Це можна змінити, перейти в конфігураційний файл. Також у Fish є параметри кастомізації. Ось таку вводимо команду. Відправляють нас в браузер. Тут ми можемо вибрати кольори нашої оболонки та як буде виглядати промпт. Мінімалістично. В общем, я полюбляю ось так. Тут set prompt. Є купа налаштувань, купа всього. В общем, але сьогодні не про це. Все, обираємо set prompt, prompt встановлений. Закриваємо, перезапускаємо і бачимо, як виглядає наша штучка. Що далі можемо зробити? Далі можемо встановити тему на наш uLauncher. Відкриваємо Firefox. Відкриваємо знову ж таки Dracula тему. Тут пишемо uLauncher. І ось можемо склонувати із Git репозиторію і встановити. Для того, щоб працювала ця команда, нам спочатку треба встановити репозиторій Git.
Ось так воно виглядає. У мене вже встановлено, тому просто копіюємо команду. Для того, щоб вставити в термінал, тобто взагалі у нас Ctrl-C, Ctrl-V, в терміналі за замовченням Ctrl-Shift-V вставляє. Запускаємо нашу команду. Все готово. Очищуємо, запускаємо наш uLauncher, Ctrl пробіл. І обираємо тему тут Дракула. ULauncher теж така потужна програма. Тут можна встановити шорткати, extensions, в общем, купа налаштувань. Потім, якщо буде цікаво, подивимось, як тут можна все під себе зробити. Сьогодні відео для ознайомлення. Так що йдемо далі. Все, темка uLauncher у нас встановлена. Якось так воно все виглядає. Знову запускаємо термінал. Є дуже багато речей, які можна виконати виключно в терміналі. Це дуже потужний інструмент. І не тільки там для розробників, програмістів. Я дуже часто використовую там для своїх потребительських нужд. В общем, дуже гарна річ. І зараз, як ми це все зробили в терміналі, подивимось, як наш конфігураційний файлик виглядає в папочці. Ось тут ми робили зміни, і ось наші команди тут прописані. Також можемо відкрити, до прикладу, NeoFetch, конфігураційний файлик. І тут купа-купа всяких налаштувань. Оцей значок, його можна прибрати, і значить, що команда буде активна. Але сьогодні не про це. Сьогодні просто, як для прикладу, змінимо наш оцей логотипчик Linux Mint. Як ми це зробимо? Ось знаходимо майже в самому низу ось такі абракадабри страшні. І тут дивимося, які логотипчики підтримує наша програмка. І за замовченням у нас стоїть авто. Що ми робимо? Ну, до прикладу, прописуємо тут Arch, закриваємо, зберігаємо.
Перезапускаємо термінал і бачимо, що у нас змінився логотипчик. Купа всього можна тут робити, змінювати. Ось це все. Для того, щоб через термінал, консольку, знову ж таки переходимо в наш конфіг, дивимося, що тут у нас є. Переходимо в папочку NeoFetch. Дивимося, що тут, і запускаємо наш конфігураційний файл, котрий ми вже відредагували логотипчик. Ось так воно виглядає. F11 full screen. І тут купа-купа всього. Версія ядра, дистрибутив, скільки запущен комп'ютер. Нічого складного нема. Можна почитати технічну документацію. Можна з цим розібратись. Ось наша оболонка, CPU. Переміщуємось у самий низ. Дуже довго це все відбувається. <laughs> І, до прикладу, міняємо тут на Ubuntu. Ctrl-O, Enter, Ctrl-X вихід. Очищуємо термінал, виходимо з нього. Перезапускаємо знову і бачимо, що у нас логотипчик знову змінився. До речі, про Ubuntu там встановлю на віртуальну машину і подивимось, поклацаємо перші налаштування, що потрібно зробити для Ubuntu. Встановимо там GNOME Extensions, тему користувача, розширення, встановимо FlatHub, Flatpak. В общем, купу різної дичини будемо щось клацати. Як можна оновити наші пакунки до останньої версії, щоб не через диспетчер оновлень це все робити, а вводимо ось таку командочку.
Ну, зараз все оновлено, тому <coughs> так воно виглядає. Для того, щоб там вилучити застарілий кеш і взагалі почистити систему, є там три команди. Ось так одна виглядає. Ось так інша. І ще є отака команда clean. Для всього в терміналі є довідка. Це можна подивитися, почитати інформацію. Дуже все прикольно. На мій погляд, терміналом іноді бистріш, скоріш і надійніш користуватися, ніж графічною оболонкою. Ось команда, яка показує нам актуальну версію нашого ядра. Також є дуже зручна і потрібна штучка. Ось так вона виглядає, коли там, до прикладу, запускаєш віртуальну машину, в тебе розширення там 1280 на 720 і значки кнопочки десь там за екраном, до них не добратися. Просто прописуєш команду xrender, дивишся, які розширення є в наявності, і можеш змінити розширення за допомогою команди xrender. Ось, до прикладу, змінимо розширення на ось таке. Ось бачимо, дуже потужно, дуже зручно і все працює. А так би ми йшли в налаштування, я навіть не знаю, де тут воно в налаштуваннях все це знаходиться, якщо чесно. Десь, напевно, є, але <laughs> Але я не знаю. Екран. Він так є ось тут. Ну, то таке. То для прикладу. Щось хотів ще показати, але забув. А є ще дуже така прикольна штука. Midnight Commander. Файловий менеджер. Дуже зручний. Якщо комусь там страшно переміщуватись в терміналі, можна встановити Midnight Commander. Дуже потужний інструмент. Встановлюється також в одну команду. Можливо, він у мене встановлений, не пам'ятаю. Так, і запускається також ось так от виглядає. Переміщуватись тут дуже все зручно, дуже багато налаштувань. Але про це згодом, якщо буде комусь цікаво, зробимо. Сьогодні таке ознайомче відео. Експромтне, непослідовне. Було натхнення невеличке, тому записав. Тому, якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Буде ще багато чого, напевно. В общем, якось так. Всім добра.